Українство, хочемо вам повідомити не дуже приємну річ. Маємо ганебну поведінку, можливо, начфіна, можливо, командира бригади 59-ї і Гайсинської громади. Невже вони не розуміють, що вони грабують Кодимську і Подільську громаду на прибутковий податок наших батальйонів того і того, які з перших днів і безвилазно в окопах? Шановні, це ганьба. Але є інформація, що нібито в бригаді в Гайсині наші батальйони нібито в, як командировка по-українськи? Ну, нібито знаходяться тимчасово. З дітями, з дорослими, <laughs> ну, з загиблими хлопцями. Ну, це ганьба по-нашому, по цивільному, а це взагалі злочин з усіх сторін. Ми звернулися до Одеського СБУ. В нас є в гарнізоні і в Кодимі, скоріш за все, є контррозвідка військова і є військова служба правопорядку. Наші місцеві органи влади, громади з задоволенням нададуть цю інформацію. Та я думаю, батальйони нададуть, тому що, ну, це багато дуже статей і ганьба така моральна і адміністративна. Також хочеться запитати, шановні, а СБУ, Міністерство надзвичайних ситуацій, внутрішні наші сили, Міністерство внутрішніх справ, як вони територіально сплачують свої прибуткові податки в місцеву громаду, де вони живуть, чи ні? Та й що б це розуміється? Безумовно, це все приймалось до війни. Але, шановні, в чому децентралізація? Куди йдуть гроші? І в Гайсинській громаді невже там такі люди, ну, все там зрозуміло. Перевиконання бюджету на 200 з лишнім процентів дає можливість отой надлишок розподіляти будь-як. Тому є спокуса до корупції, і, скоріш за все, вона є. Але ми подали в обласне управління СБУ, це передусім їхня парафія. Ну, якщо вони не справляться, ми будемо просити наших публічних політологів, експертів, військових і так далі, щоб вони прокоментували, як це так. Батальйони тут, діти тут, все тут, а гроші йдуть кудись. Тому висловлюємо своє обурення, вважаємо, що це ганьба, і надіємося, що все ж таки спрацює державна машина, незважаючи на те, що частина чиновників, м'яко кажучи, не українські державники. Будемо далі працювати. Слава Україні! Ганьба корупціонерам, ворогам України!